Поза дощем не чую нікого, тільки листя непевно лягає на воду холодними жовтими човниками. Ля... Ламається тінь у півшклі калюжі, півтінь, півкалюжі, ціле зелене яблуко викид викотилось із нізвідки. Вдалині понад містом вогник, хтось відлетів, чи прилетить.
«Дощ над Босфором» – це перша поетична збірка бродівчанина Любомира Лесоніна. Юнак навчається на магістратурі філологічного факультету Львівського національного університету імені Франка. Книжка вийшла друком у київському видавництві «Пріоритет» у цьому році.
Вийшла вона в видавництві «Український пріоритет» на сайті я особливої ролі для місцевої спільноти є особливим чином впливає на місце засідання.
Ведучий літературного заходу Володимир Булишин пригадав, як він, будучи керівником районного телебачення і депутатом, став героєм одного з творів Любомира Лесоніна.
Це цікава особистість. У плані характеру різкий, щирий, прямолінійний, але в міру сміється до дійсності та лояльний, добродушний запальний.
Презентація збірки відбулась у молодіжному центрі міста Броди, і це для автора своєрідний символізм.
Його мало хто здатен видати. Я думаю, що ем, оця от ем, презентація, так, це, знаєте, це як колиска серця, серця, так би мовити. Так, це близько ста різноманітних віршів, написаних протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять третього років. Тобто останній вірш написаний тут, найновіший, це десь червень дві тисячі двадцять третього року. Відтоді ця збірка вже поїхала до Махна, він її прочитав і, власне, видав передмову, яка називається «Вільне падіння дощу». Чому така назва? Насправді я вже відповів в одному з своїх недавніх есеїв, він так і називається «Дощ над Босфором». Кому цікаво, може погортати мою сторінку на Фейсбуці, там я відповів на це питання. Махно теж в передмові відповідає на це питання, і він каже, що дощам їм все одно де падати, чи над Бродами, чи над Босфором. Це субстанція
Дуже складно переходити.
і одна з найдавніших у нашому всесвіті. Так, переважно це вірші і одна поема, яка називається
Як це – жити з талановитим творцем слова, розповіла мама Наталія Ханакова. Бібліотекарка за освітою особливу роль приділила впорядкуванню солідного, зважаючи на вік, творчого доробку сина.
Писав, він також писав, писав романи, які також у нас зберігаються окремо поличці
Все починалось з ручки і блокнота. Любомир писав оповідання, писав есе, романи. Перші рукописи під умовною назвою «Ранній Лесонін» зберігаються на окремій полиці.
там, де стоїть комп'ютер, і ми там проживаємо.
Його першою професійною літературною наставницею стала світлої пам'яті відома письменниця, поетеса, літературна критикиня, журналістка Світлана Антонишин.
Твори написані від руки. А звичайно, все починалося з того, що він написав оповідання, Е, ми звернулися саме, я не знала, чи скажу чесно, я не знала, чи це добре, чи це не добре, тому що він в той же самий момент грав в таку гру комп'ютерну, як Асасіни. І, е, так, і саме оце Семберлерові рукописи, це є таке, ну, така рефлексія на цю гру. Звичайно, що першим літературним таким редактором була сама Світлана Антонишин, це була така велика правка, там все було так почоркано, помальовано, але все, все ж таки е, вона саме е, подзвонила Юрію Ковалю, і е, це оповідання Семберлерові рукописи вони, ми подали саме в журнал «Дзвін», і вони були опубліковані в сімнадцятому році у молодіжному саме випуску.
Згодом були перемоги у літературних конкурсах «Молода коронація», «Я майбутнє України», «Перодактиль», «Тернослов» із обов'язковою публікацією творів у збірниках, публікації в літературних журналах, зокрема у вже згаданому «Дзвоні». З кожною перемогою ім'я Любомира Лесоніна закріплювалось у літературних колах. Часто митці є пророками свого часу, не оминуло таке і Любомира.
В двадцятку найталановитіших дітей і письменників.
Ух ти!
Так, України. Ну і, звичайно, прислали нам тоді цю табличку, що колись висіла там в школі, в четвертій, в четвертій школі, що тут навчається майбутнє України, талановитий письменник, вже було написано.
Четвертій школі.
Ну, це може так трошечки смішно, але все ж таки. І е, якщо тут е, опубліковані його есеї «Боротьба з часом», то е, в номерах, е, в числах за двадцятий рік опублікована моя остання провина оповідання Меа Максима Кульпа. Е, це є таке оповідання якби про фантастичне про Львів. І, е, звичайно, що в двадцять першому році також вийшло таке гарне його оповідання, і всі замовкли, мов би, і вік не говорили. Це якраз оцей е, початок війни, так?
Це, мені здається, оповідання якраз доволі пророче.
Так. Пророче е, військ з Криму, так.
Тому що там про вихід військ з Криму. Ну там не сказано, що це Крим, але так за всіма описами це швидше Крим, бо це півострів.
Я хочу сказати, що треба ну, розгледіти талант дитини. Це дуже важливо, тому що так, так, письменника, розгледіти його талант і, звичайно, що е, допомагати.
Оце головне питання не як жити, а як виховати письменника. Жити вже потім.
Це дуже важливо, допомагати своїй дитині, щоб вона е, саме от розвинула цей талант.
Що ж до поетичної збірки «Дощ над Босфором», її автор називає закритим гештальтом перед поезією.
Тліє цвіт тлуму, злягаючи в місто, наче цвяхах. Дим наростає з
Окремі вірші прозвучали в авторському виконанні, зокрема, й дуже чуттєва присвята батькові, що дуже розчулило ще одну близьку людину – бабусю Стефанію Степанівну Лесоніну.
Холодні жорна там вигадки, там божевільня, божевілля митця. Моє дитинство закінчилося два місяці тому. Якесь дебеле попріччя влетіло жигулем у батьковий ровер, зім'явши на ніц такого знайомого мені двоколісного і непоправно, і непоправно травмувавши тата. Кілька жахних днів по тому я познайомився зі смертю через посередника – батька. Жовтню, коли ти лишень почався, я запитував у тебе, з чим ти прийшов до нас, а ти справедливо змовчав. Оманливе твоє, оманливе тепло твоє, безболісний вбивце. Твої дні схожі на посмертний сон і передсмертний супокій. Пам'ять – то тінь, що веде нас у глиб кам'яних підвалин живого серця.
Свій творчий потенціал Любомир Лесонін реалізовує і у творчих колабораціях.
Один із великих волонтерських фондів, але потім я зрозумів, що великим волонтерським фондом,
Вірші відомого поета, прозаїка, есеїста, перекладача Василя Махна Любомир поклав на музику, надіслав їх автору і був запрошений у моновиставу «Псалом», яка відбулася на сцені театру у центрі Нью-Йорка.
ви, може, навіть щойно це чули, вона звучала в цій виставі, і я думаю, що що тоді роса
Виконання власних пісень під гітару – ще одна грань його таланту, що ще раз підтверджує усталену думку – талановита людина талановита в усьому.
слини От. Ну, але якось так склалося, що я написав цілу низку е- музичних композицій на вірші сучасних поетів, на вірші класичних поетів. Тобто в мене є пісні на вірші і е, дві пісні на вірші Василя Махна, е, кілька пісень на вірші Василя Стуса, е, і Миколи Вінграновського, і Ігоря Римарука, ну, словом, дуже багато. Тож, псальма. Розпадається світ на бруски, наче його не було. Партитура фінальної музики, ангели за столом. Сидять при престолі старці, при сімох з печатями книг.
Книга поезії видана коштом самого автора за кошти премії у міжнародному конкурсі. Ділилися спогадами про свого учня перша вчителька Галина Котова і класна керівничка Галина Топилко.
У мене дійсно в кількох
Марія Микитюк, у минулому заступниця директора Т Р К «Броди», відкрила ще один талант Любомира як диктора і радіоведучого, що дало можливість Любомиру Лесоніну реалізуватися у радіоефірі, а ще допомогла вдосконалювати поетичну майстерність.
Справді це велике щастя, що він не заблудився у тих нетрях творчості, оскільки дуже мало кому вдається знайти там свою стежку, знайти свій почерк, Знайти своє місце, бо багато охочих, але мало вибраних. Тому торуй свою стежку далі, не зраджуй, головне, собі, своєму талантові.
Заступниця директора Центральної міської бібліотеки по роботі з дітьми Надія Степура пригадала, як після дебюту Любомира Лесоніна і Вікторії Мазур в журналі «Дзвін» пішли популяризувати його творчість у рідну четверту школу. Так би мовити, готувати ґрунт під майбутню перемогу у конкурсі «Я майбутнє України», однією з нагород якого була почесна іменна табличка для навчального закладу. Люди, котрі відчувають книги на дотик, вже тоді зрозуміли, що мають справу з непересічним талантом.
Вони вплетені своїм ім'ям межи кедрового гілля, і спогад про них пахне вицвілими сторінками з архіву людської пам'яті. День відносить їхні душі на північ, аби там вони черпали спокій. Уночі їх зустрічає непроханий заяць і ховається в нору, а тіні налаштовують потойбічну гітару. Сідають довкола вогнища і зачинають згадувати. Неживі серця воскресають від смутку, а на очі навертаються праведні сльози.
Насамкінець учасники заходу отримали можливість придбати книжку, всі кошти від продажу якої Любомир скерує на допомогу Збройним силам України. Придбати книжку поезії «Дощ над Босфором» можна у Наталії Ханакової. Смачним тортом пригощала онукових гостей бабуся Стефанія Степанівна. І хай так буде надалі. Твориться, пишеться і написане приносить не лише естетичне задоволення, а й допомагає наблизити перемогу, нових творчих здобутків і нових цікавих книг.
Тільки натхнення, тільки енергії для того, щоб здійснити всі свої е, плани. Я тобі бажаю впевненості в завтрашньому дні, а це неможливо без нашої перемоги в Україні. Тому всім нам миру, е, спокою, а тобі подальших е, книжок і перемог на всіх конкурсах.
Дякую.
Вітаю!
Дякую.